То що, давай?
Пошло, бля! Фортецю їм нашої. На.
Плюс.
Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу TERRA. Зараз будемо дивитися відео, як ми F P V-дронами kamikaze знищуємо окупаційну техніку та піхоту на українській землі. Заціните, як спалили М Т Л Б з піхотою, яка сиділа зверху на ньому. Традиційно хочу подякувати всім тим, хто нас підтримує, особливо спонсорам на YouTube та патронам на Патреоні. А для тих, хто хоче долучитися до підтримки, маємо дуже важливий збір. Збираємо на тепловізійні камери для F P V дронів kamikaze, щоб ми нищили окупанта вночі так же ефективно, як і вдень. Ссылка на збір буде закріплена в описі до відео. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте підрозділ TERRA. Ставайте нашими патронами на Патреоні та спонсорами на YouTube. Для спонсорів та патронів ми маємо шеврони TERRA, які ми надсилаємо для них, а також прапори, підписані бійцями підрозділу. Друзі, тільки разом ми переможемо, перемога обов'язково настане, вона буде нашою спільною. Слава Україні!
Камера, свет, мотор.
Свет, камера, мотор.
Ось так. Тут ми вже наготували готові, готові дрончики з бімбами для того, щоб не витрачати час на позиції. Нам вже сняться що, Андрій?
Дрони русичі.
Drone, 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 український drone. Drone, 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 сильний як патрон.
А ти знімаєш? Оце, до речі, один із дронів, що нам передали дітки. Завтра він буде відрізати голови свинособачі.
О, плей пошел.
Пішло, да?
Да.
Це ми з мамою тестуємо всякі круті девайси, які нам командор подарував, щоб все знімати, все фіксувати. Це на руку, да?
Да.
Коротше, може.
Вот там ты...
А що, зараз нажму і воно буде стоп, ні?
А ну, потому нажми.
Вчора було смішно на інтерв'ю, да? Каже, я все хотів запитати, де твої, бля, кевларова шапка, бля, не все все. Камера, мамба.
Снимает?
Супер. Так, я поки одного візьму, щоб обережно.
А ну, стій, потримай. Просто потримай.
В укритті давай!
Ми в укритті, давайте! Газуйте! Передайте нашим, що ми їбашим. Їде мотолига. <laughs> Бля, ман. Що, в'єба? Горить, бля. А когось висаджує там? То що, давай?
Ми зараз це... Що палимо? Я йому скажу, легкий комоль.
Блять, не можу. Ай, бля.
Можна буде заземлити.
Ой, вона вже догорає. Піпі, бля.
Хуй
Хуй все.
Плюс. Drone включив.
Вася, включайся! Ерсішка є?
Є, перевіряю V T X, працює, да.
Плюс.
Є?
Да, хай взводить.
Воді! Все, мамба пішов, злітайте.
Взліт!
Взліт!
Все, більш без газу.
На о, по вулиці летиш, поняв? Через зубець заходиш.
Да.
Да. От, от, тут, тут під деревами. Да.
Десь,
Да, да, да. Ай на ней!
<laughs>
Ай на ней, на ней!
Що, в'єб...
там в секторі, де вони, вони в деревах сидять, одного F P V перед нами збили.
Су... Зараз там, значить, будуть поранені, будемо, ну, їб... А що ж? Що там, тягнуть ще того пі... О! То виписуйте йому квиток цей, в партер, бля. А ну, Андрюха, виходь сюди з автоматом. Оу! Кап!
Кап, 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 кап!
Та вже
Ща буде шоу.
ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ща буде така красота.
Ай, краса.
Пошло, бля! Фортецю как нашу. На, бля. Красотень. Тільки поле, бля, палять нам, су. Ох, вони тихо летять. Пізд... Вася, є картинка?
Картинка є. Щас. Р Сі. Р Сі. Все є, я піднімаюсь. Взводі, бля!
Можеш підзумити центральну багі? Ми зараз F P V її батка сідає, а під знайшли. Лівіш? Пізда, блядь. Боже, стрім завис, Господи Ісусе.
О, о.
Ігор, винось наступний. Серега, ми все!
Плюс. Включил.
Тобі треба дивитися на ті шашки чуть-чуть правіше.
Я понял, вже я, да, я понял. Я скажу, коли Моріарті відбіжить. Все, Моріарті втік. Взлітайте. Тупо дивлюсь на drone, висота сімдесят. Як картинка? Ну по зараз проб'єте.
Це. Пацани, тримайтесь.
Окей, Льос.
Я ж, бля, взрыв побачив і аху.